З Афонського подвір'я міста Києва до Дніпропетровського Свято-Троїцького кафедрального собору було привезено церковні реліквії – ковчеги із частками древа Животворящого Хреста Господня, пояса Пресвятої Богородиці та Афонську ікону із ликами святих. Керуючий Дніпропетровською єпархією митрополит Дніпропетровський та Павлоградський Іриней прийняв святі реліквії та благословив ковчегом місто та присутніх віруючих. Собор, у якому виставлені реліквії, відвідали Олександр Вілкул та Дмитро Колєсніков, щоб прикластися до частки Хреста Господня та поставити свічки. Святині перебували у Дніпропетровську до 17 березня 2013 року. За відомостями церковних істориків, у 326 році благочестива цариця Єлена, мати імператора Костянтина Великого, відшукала місце, де було розп'ято Ісуса Христа, і знайшла там три закопаних хреста. Неподалік проносили тіло померлого для поховання. Коли процесію зупинили і стали по черзі прикладати хрести до померлого, після дотику третього він воскрес силою Божественного Хреста. Само древо було передано у Єрусалим на поклоніння віруючим. Його окремі частки були подаровані царицею, монастирям та містам по всьому світу.